Біблія нам каже, е, покладайте руки та зцілюйте хворих. І Бог, Він хоче використовувати твої руки. Бог хоче використовувати твої уста. Бог хоче використовувати твої ноги. Бог хоче використовувати тебе в цілому для служіння іншим людям. Знаєш, і мені дуже подобається, є одне місце з Писання, де кажеться про нас, е, говориться про наш язик. І Бог його використовує. І що саме цікаве, це через твій язик Він хоче використовувати тебе і привести тебе туди, куди бачить сам Бог. І це послання від, посилання від Якова, третя глава, третій розділ, третій, четвертий вірш. І тут, вірш. І тут кажеться, ось і коням вкладаємо вуздечку е, в рот, щоб нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч які великі е, та гнані бурхливими вітрами, але керуються малим стерном, куди хоче стерновий. Так само і язик, хоч і малий орган, а дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. Знаєш, твій язик – це кермо. І якщо ти впустиш Бога за кермо свого життя, Він поведе тебе туди, куди бачив Він сам. Ти будеш рухатися в Його волі. Ти будеш використаний самим Богом. Треба просто підкоритися. Знаєш, і я з впевненістю можу сказати, що Бог, Він точно знає, куди тобі йти.